Вітаю, мене звати Яніна, і так сталося, що я у вересні місяці стала безробітною. Пропрацювавши 8 років у школі вчителем англійської мови, я нарешті вирішила, що досить ходити отак от з піднесеними долоньками, і написала на звільнення, чого і всім бажаю, якщо чесно, тому що життя триває, і ми тільки самі можемо взяти все в власні руки і йти далі. За Анастасією я дуже довго слідкувала. Якщо чесно, то багато, я їй про це вже писала, багато хто мені дуже написав, яка ж вона погана, але я в це не вірила. І це саме я писала коментарі про те, що я взяла і все почала шукати в інтернеті. Тому що, ну, нас же ж вчать, ми ж дітей вчимо критичному мисленню, тому ми повинні самі якби і подавати приклад. І вирішила йти на курс. Вот. Можна наступний слайд. Значить, що в мене було? Так, оця точка А. Значить, страх. Страх, безмежний страх, що робити далі. Взагалі я не знала, <laughs> що зі мною буде далі. Я мала проблеми з грошима, оці фінансові блоки, так, як це модно зараз називати. Ну, скажу чесно, в школі я працювала на повну ставку, в мене була купа просто дітей, і плюс, мінус, от, да, з репетиторством у мене був дохід от 9 тисяч. І потім в один день я це все просто втратила. Хоча вижити, от чесно скажу, вижити мені літом допоміг саме безкоштовний курс Анастасії. Тому що тоді вже я почала пробувати так, от робити саме по тим стратегіям, які Анастасія нам підказувала на безкоштовному курсі, і, в принципі, я собі назбирала на повний курс.
Recording stopped.
От, в мене був в голові просто хаос, я не розуміла, як це все можна було впорядкувати.
Recording in progress.
Безкоштовний курс мені допоміг саме змінити мислення, починати вже його міняти. Раніше я працювала без передоплати, я чекала, боялася сказати про те, ой, коли ж ви мені гроші скинете.
В мене було куча запросів на репетиторство, я їх постійно це переживала. Ой, а що ж там люди подумають про мене? А скільки буде, чи не буду я обдирати тих людей, бідолах, і тому все от подібне. Значить, в плані організації саме в мене не було достатньо інформації саме як з професійної точки зору це все класно організувати, хоча я достатньо довго вже працювала репетитором. І це все в мене якби відбувалося саме інтуїтивно. Інтуїтивно я мотивувала на основі тих якихось своїх знань, курсів попередніх. З батьками була не така комунікація саме, як мені хотілося, тому що от я гадаю, що в мене по відношенню до себе, мені здається, я себе трохи, це м'яко кажучи, не поважала і не цінила себе. Я не знала, де моя сила, в чому вона, і взагалі ніколи не задумувалася про групові заняття. Відповідно, коли в тебе немає цінності себе, цінності своїх знань, в тебе трошки така занижена самооцінка, тому що ти от по відношенню до батьків ти якась от жертва, тобі дуже важко комусь відмовити, тобі важко пояснити свою точку зору. І таке враження, що от не ти головна, так, тому що ти вчитель, а батьки головні, тому що вони тобі платять гроші і все. Хто платить гроші, той і цим всім руководить, вибачаюсь за російську мову. От, ну і батьки, це нормально, що вони могли взагалі відміняти ці завдання. Діти трошки також вони не хотіли працювати, не хотіли виконувати домашнє завдання. Ну і, в принципі, оце все, воно в мене в голові сиділо, комплекс цього самозванця і страх великих грошей і тому все подібне. Можна далі. Значить, коли я прийшла на курс, то Анастасія нам дала заповнювати анкету, де потрібно було чесно сісти, проаналізувати і відповісти на запитання, проаналізувати взагалі своє життя, своє репетиторське, так, оце бачення. І сіла я заповнювати, значить, я для себе визначила, що я хочу, ну, так як я була безробітна, я не хотіла працювати, так сказати, по-чорному.
Я хотіла мати власний бізнес, хотіла бути господарем свого життя. І так як у мене був страх грошей, то сума 30 тисяч гривень до Нового року, вона для мене, ну, тобто я її просто боялася реально писати, ну, тому що на період війни, я ж кажу, у мене була в школі зарплатня 6 тисяч гривень, і там плюс, мінус та репетиторство, коротше кажучи, там 9 тисяч і ледве-ледве виходило. І от це все воно мені здавалося якимись такими казковими планами, таке все нереальне і тому все подібне. От, і я хотіла навчитися саме, як стати експертом. І так як я працювала інтуїтивно, взагалі дати відповідь собі на запитання, чи на правильному я шляху. От. І чого я, в принципі, і досягла, тобто яка ж моя стала точка Б. Мені потрібна точка Б. Так. Значить, дивіться, за 2 місяці я досягла своєї, <laughs> типу, нереальної суми. От, я вже перестала взагалі боятися називати ціни. Я не боюсь, що учень може відмінити заняття, тому що я працюю за договором. Я собі оформила ФОП. Потім в мене є договір, за яким я чітко працюю. Та ну і взагалі оцей весь курс, він, ну, як я писала, що він, от чесно, він не для всіх. От якщо людина хоче змінюватися, якщо людина розуміє, де її болючі точки, і як, що вона хоче щось, ну, вона розуміє, що щось не те і потрібно якось йти далі, а не сидіти і отак от просити, дайте від нашої держави, дайте мені, будь ласка, коли ж вчителькам підвищать кошти за зарплатню. І, в принципі, в мене оця з'явилася завдяки курсу точка опори, як будемо так сказати. І, ну, чесно, я <laughs> у багатьох проходила навчання, але саме от Анастасія, я ж кажу, у неї є, і вона дає заряд мотивації, і тепер я знаю, що мені робити далі, і я взагалі нічого не боюся. Дякую.